Друзі, вітаю всіх, хто дивиться зараз це відео. Ви завітали на канал Марія В'яже. Отже, давненько я не підключалася, давненько я не виходила до вас з відео. На те були свої причини, на жаль, я не мала фізично змоги до вас підключитися, тому що робота забирала дуже багато часу. І так виходило, що я тільки в'язала, але нічого вам не розповідала. Отже, закінчився спільник з весною в душі, і я одразу ж, я ще перед тим, як закінчився спільник з весною в душі, я вступила в спільник Марійки з каналу В'язальне асорті, в спільник «В_літо_двері_відчиняю». І закінчився спільник з весною в душі, і я одразу розпочала в'язати процеси, ті, які я задумувала на цей спільник. Звісно ж, не всі я розпочала, тому що часу мало, я в день маю годинку, а то дві, інколи є такі дні, що я взагалі не в'яжу. Тому потрішки розпочала роботи деякі, але давайте детальніше про спільник, тому що я не відзнімала вступного відео. Марійка, вибач, <laughs> не мала як, дійсно, просто не мала часу. Я записала номінації, я вам тут зараз зачитаю їх. Отже, спільник розпочався 1.04.2025 року і буде тривати по 1.08.2025 року, тобто по 1 серпня. Номінації. Тут в нас є три номінації. Перша номінація «Літо пахне трояндами». В'яжемо дорослий виріб. Чи то плечовий, чи то, можливо, костюм хтось собі хоче. Будь-що, дорослий виріб. Друга номінація «Літо золоте, радість дітям принесе». Ну, тут, думаю, зрозуміло, тут ми в'яжемо дитячі речі, все для діток. І третя номінація «Я морячка, ти моряк». Тут ми можемо в'язати літні аксесуари, сумки, панамки, капелюшки, косинки, купальники. Мені здається, що я навіть чула чи десь читала в нас в чаті, що можна іграшки. Потрібно уточнити. Отже, організатором я вже казала, у нас є Марійка з каналу В'язальне асорті. І я розпочала два процеси. До речі, прошу пробачення за мою квіточку, тому що там в мене двері на балкон, і не дуже хотілося, щоб в кадрі були самі двері, тому я тут її причепила. Отже, перший мій плечовий виріб, який я розпочала, я вам його покажу, напевно, в кінці, тому що мені потрібно його принести, я за нього забула. Другий, я розпочала всього два процеси. Ось так, може, ви можете бачити, тут він в такому неохайному вигляді, тому що я тільки що перезнімала на ниточку і приміряла. Це буде кофтинка на розстібку, легесенька, ви можете бачити, вона просвітляється. За майстер-класом Лені Придюс, Лєна Придивус(Явтушенко. В неї канал, думаю, багато хто знає, чудову дівчину, вона в'яже просто бомбезні костюми, дуже красиві футболочки. І в неї на каналі, певно, місяць назад, можливо, і більше, вийшов майстер-клас на кофтинку на розстібку з V-образним вирізом. Я собі дуже давно хотіла таку кофтинку, але скільки ж я з нею намучилась, поки я її розпочала в'язати, тут іде горловинка, поглиблення з однієї сторони і з другої сторони по рукавах, по горловині. І я не могла розрахувати таку кількість петель, щоб не влаштувала ця горловина, щоб вона не була занадто широка, не починалася від плечей і не занадто вузька. Тому я розпочинала її, певно, рази 3 чи 4 розпускала. Але я набрала, як вам показати так, щоб ви бачили, скільки я прив'язала. Ну, ось від'єднала рукавчики уже і приміряла, напевно, я ще пров'яжу декілька рядочків. Ну, ось таке полотно. Не знаю, засвічує дуже. Якщо вам буде видно структуру, це в мене велюрова ниточка. Вона така сіро-графітова, дуже красива, вона переливається, вона більш темніша, ніж вам показує, тому що вікна дуже засвічує. Я вже кругом ходила, кругом сідала, в мене кругом дуже багато вікон і всюди засвічує. Тому вже як <laughs> є, вибачайте, дівчатка. Ось така ниточка. У мене її, здається, якщо я не помиляюся, грам 700, засвічую вам, але це ось такий, можливо, видно, тонесенький велюр, дуже тоненький. Якщо я не помиляюсь, я в'яжу на спицях номер 4. Розпочинала перший я свій зразок на спицях номером 3. Полотно щільне і грубе, мені не сподобалося. Можливо, для кофтинки, для кардигана воно й краще, але на четвірці воно таке просто невагоме, дуже-дуже повітряне, і мені воно дуже сподобалося. І я вирішила таку кофтинку на літо зв'язати собі. Ну, звісно, <laughs> я сподіваюся, літо не закінчиться, поки я її зв'яжу, <laughs> бо своєю швидкістю. Але все ж таки я її розпочала. Далі. Є в мене ось така ниточка. Це антипілінговий чи пілінговий просто акрил. 90% акрил, 10% бамбук. Alize Baby Best. Рожевий такий, він рожевіший трішки, як вам показує, дуже ніжний. І ця теж ниточка подарована. І що ж цьому добру пропадати? Вона настільки ніжна, просто вам не передати. Вона настільки ніжна, м'ягусінька. І я вирішила зв'язати своїй племінниці Кофтинку чи то кардиганчик також. Я зв'язала лише зразочок спиці. Чи то 4, чи то 3,75 потрібно виміряти, тому що я вже їх десь лишила. Ось, ви можете бачити, ниточка просто засвічує, лягає неймовірно класно. Мені дуже подобається, вона більш трішки темніша, ніж вам передається, але просто косички, рядочки, ну просто шикарні. І буду розпочинати тільки зразочок. Зразочок зв'язала, певно, днів 4 назад, але так і не добралась, тому що цю чорну кофтинку просувала, бо в'яжеться довго. Є ще один процес, який я саме перший розпочала з ниточки Папатія Ecological Cotton. Ось така, 100 грам 300 метрів, 100% котон. Колір такий насичено червоний, він більш червоніший, ніж вам, він передається вам яскравіше, він такий більш темніший, дуже красивий. Теж подарована ниточка мені з якогось спільнику. Прошу вибачення, донька перебила. І я розпочала процес. Зараз покажу вам. Ось я ж його, як завжди, не за перший раз розпочала. Вирішила я в'язати гачком. Надивилася, я ж зайшла в Pinterest, надивилася всяких різних схем, джемперочків і захотіла собі зв'язати філейною в'язкою чи то кофтинка, чи то блуза, чи то кардиган. От ви можете бачити, це моя перша <laughs> проба пера. Ну, ось так. Як ви зрозуміли, цей зразок не став готовою роботою, не став процесом, тому що я набрала таку кількість петель, що можна обмотатися в два рази. Не знаю, як я так розраховувала. Це перший нюанс. І другий нюанс, ось ці клітинки, можна сказати, так, я їх робила не квадратні, а такі більш прямокутні. І вони мені не сподобалися, як виглядає. Тому це залишається на рівні процесу, який я потім розпущу, тому що в мене такої ниточки 500 грам, і не знаю, чи мені вистачить. Зараз саме головне вам покажу. Я ж розпочала, лишила той зразочок і набрала трішки менше петель. Ну, трішки мені бракує ніби петель по ширині, але буде ще обв'язка, і я сподіваюся, що я цим витягну. Ну, не можу я зробити все як нормальні люди. Одразу, знаєте. Але я на цьому вчуся, тому що гачком я ще ні разу не в'язала собі ніякий плечовий виріб. Думаю, вам видно. Це ось така сіточка.
з візеруночками. Ну, ось так, дівчата, не можу ніяк показати. Хотіла на столі, але ж думаю, ну що ж його два рази підключатися. І так тут влог буде маленький, хвилин 10. Ось так, я думаю, вам видно. Це по всій ширині будуть ось такі квіти. Це перший рапорт. Далі буде ще декілька рядочків в висоту роздільна полоса, і буде другий рапорт. Ось, думаю, ви зрозуміли, так, <laughs> що я хочу? Я хочу собі таку кофтинку на розстібку. Тобто це будуть чи кнопки, чи будуть такі шнурівочки, зав'язки, ще не знаю. От такою в'язкою. Колись у мене в бабусі <laughs> вісіли такі, чи то, як їх називали, можливо, дівчата, хто пам'ятає, ніби тюль така в'язана. Ну, вона, це не ручна була робота, це була куплена. І так мені вона подобалася, ну, чесне слово. Я надивилась на ті кофтинки з таким ось цими клітинками і вирішила, ну, а чому не спробувати? Вийде, то вийде, не вийде, не вийде. Ну, в принципі, це все. Ще планую розпочати іграшку, але ж не знаю, коли, тому що в мене в племінниці в червні день народження, і мені б хотілося зв'язати їй цей кардиганчик з цієї ниточки і до неї іграшку на день народження. Тому сьогодні у нас середа, якесь там число, <laughs> дівчата, вибачайте, не дуже підготувалася, але ну як є, це життя. Поки в мене є вільна хвилиночка сьогодні, то я відзнімаю це відео і показую. Хештег я залишу в описі під цим відео, там буде посилання на нашу групу в Telegram, можете приєднатися, подивитися, можете перейти за посиланнячком до кожного учасника на сторіночку в Instagram, хто в Інстаграмі, або ж в YouTube, і подивитися, там вже дівчата в'яжуть зі швидкістю вітру. Бо я вам кажу, там стільки вже і готові роботи, і процесів ціла купа. Дуже-дуже багато краси. Є чим надихнутися, на що подивитися, чого повчитися, саме головне. А я буду з вами прощатися. Бажаю вам саме головне спокою, миру, щоб ви були в безпеці, не нехтуйте повітряними тривогами, тому що те, що відбувається зараз кожного дня, просто кожен раз на голову не налазить, так сказати, як можна бути, як може в світі існувати така нація. Думаю, ви зрозуміли, про кого я. Отже, бережіть себе, на все добре, до нових відео. Всім па-па!